Справ. Інші звернення, це я казав, там по дітях у нас були, по соціально незахищених категорій, які ми прийняли до розгляду. Однак, ще раз говорю, що зараз наша компетенція, звертаються депутати деяких там Богуславської, Таращанської ради, вже немає тих повноважень, які раніше були в прокуратурі. Ми людям роз'яснюємо, що ви повинні звертатися до відповідних контролюючих органів. Людина приходить, каже, ну мені ж, каже, зарплату не платять. Я кажу, ми без висновку інспекції нічого не зробимо. Він звертається в інспекцію, інспекція що пише? Мораторій. Замкнутий круг, і реально, фактично, якщо раніше можна було, людина приходить на прийом, і раніше дійсно можна було прямо на місці вирішити питання, людина їхала з кабінету, зарплату отримала, то зараз таких повноважень вже немає.
І саме головне, я добавлю, Михайло Орестович, що якщо людина хоче навіть звернутися до суду, то їй треба наняти адвоката, тому що в чинному законодавстві людині дуже важко прості розібратися, а на це треба значні кошти і так само судові витрати.
Да.
І людина дійсно опиняється без можливості себе захистити.
Ну, навіть ще от я вам просто для статистики, оскільки я пам'ятаю, з 2004 року, там, да, був випуск, то ми в рік, щоб ви розуміли, десь в межах 80-150 позовів, ну як коли пред'являли в інтересах громадян. По зарплаті, я знаю, ми там один рік був там великі невиплати були, ми там на 2,5 мільйона там в інтересах трудового колективу пред'явили. Оце ж по цих дітях-сиротах, по ветеранах все. Зараз створили ж, ви знаєте, тут же ж відкрився центр вторинної, то є первинна безоплатна допомога, це вторинна безоплатна допомога, це там певні категорії людей, це якщо ми говоримо за адміністративне і цивільне право, то вони мають право звертатися і за рахунок держави їм будуть надаватися адвокати і послуги вторинної. Ну там невелика категорія, там багатодітні сім'ї, малозабезпечені, там ветерани. Тобто не кожен громадянин, а там визначена категорія людей, які мають звернутися. Але консультувати вони повинні всіх, консультацію надати вони повинні всім. Ну, зараз законодавство змінюється. Ви знаєте, що з 30 вересня набувають чинності зміни до Конституції в частині правосуддя. Якщо зараз участь, от ми говорили якраз по юристу, да, згідно і в тому числі і по Конституції зміни набувають, і по судоустрою, закон про судоустрій зміни набувають. Там участь в будь-якому процесі обов'язково адвоката, тобто особи, яка має адвокатське свідоцтво, зараз внесено до єдиного реєстру адвокатів. Тобто, якщо от юрист міської ради, зараз це буде проблема, може вони, враховуючи, що це по Україні, то от юрист міської ради не має права зараз представляти, ну, не буде мати права, да, без адвокатського посвідчення представляти інтереси міської ради в суді.
Адвокатського посвідчення нема.
Тобто прийдеться якось приймати рішення, вносити кошти, виділяти на найм адвоката, виходить.
Прокурор.
І це в цілому, ні, ну це в цілому по всіх, бо мені з Білої Церкви мер дзвонив, каже, що робить? Кажу, так бери собі в штат Адвоката. А який же адвокат піде там на 3-5 тисяч, якщо він собі буде, він ж потім не буде мати права займатися адвокатською діяльністю, бо він буде рахуватися як хто? Як службовець держави. І все. Тобто тут багато питань. Зміни зараз дуже великі наступають, і ми за ними, скажімо так, слідкуємо, але дуже тяжко встигати, тому що у нас, скажімо, кожен крок порушує, ну, з людською долею пов'язане, то дуже уважно треба ми за цим слідкуємо. По доступу до публічної інформації нам надійшло два звернення, вони стосувалися конкретних справ, ми людині роз'яснили, що оскільки вона не є учасником кримінального провадження даного, то вона не має права на отримання цієї інформації. Я ще раз хочу повторити, що у нас дійсно налагоджений прийом звернень громадян і електронною, і усному, і гаряча лінія в нас є, ми давали оголошення з приводу цього. В будь-який час люба особа може позвонити, повідомити про порушення, які вчиняються будь-ким, в тому числі службовими особами, в тому числі прокуратури. І я впевнений, що нами буде по цьому напрямку відреаговано. Це все, що я хотів сказати.
Спасибі вам велике.
Якщо є запитання, будь ласка, я радий.
У мене є.
Спасибі велике.
Михайло Орестович, а якщо, наприклад, депутат пише звернення, ну не запит депутатський, а звернення депутата в ту чи іншу установу, і установа дає або не дає відповідь, або не по сроках дає відповідь, або, ну, відповідь, яка депутату не підходить.
Да.
Депутат має право звернутися в прокуратуру, чи куди йому можна звернутися, якщо він не задоволений цією відповіддю?
Не підходить, не підходить.
І бачить, або бачить у відповіді, ну, порушення
Поки нормально.
Депутат
депутата, порушення прав депутата.
має право звернутися до того органу в межах компетенції, яке ті питання, які піднімаються в запиті або зверненні. Якщо чисто не надання відповіді, депутат вбачає це якось чи втручання, чи перешкоджання депутатської діяльності, це питання підслідне органам поліції, ми це знаємо. Є відповідна стаття Кримінального кодексу, можна внести в реєстр і перевірити це. Якщо це питання якісь там стосується містобудування там, чи земельних питань, то є відповідні інспекції, хоч я кажу, на даний час і мораторій, все. Депутат має, ну, взагалі, якщо належним чином в тому чи іншому органі організована робота, якщо на місці керівник, якщо досвідчені люди, все, вони в кінці завжди, коли йде відмова або йде роз'яснення законодавства, в кінці відповіді завжди пишеться, куди людина може оскаржити цю відповідь. Воно вимагає так в інструкціях діловодства, ну, зокрема, у нас так вимагає і закон про звернення, і ваш закон.
Да.
І в кінці написано, якщо це я даю відповідь, моя відповідь вам не подобається, безпосередньо або до суду, або до вищестоящого прокурора. Ми це обов'язково роз'яснюємо. Ми такі роз'яснення не даємо тільки тоді, коли ми задовольняємо вимоги заявника. Все. То, звичайно, може депутати скаржуть, є такі випадки, що вказують на конкретно або втручання, або перешкоджання депутатській діяльності, або... А не розгляд звернень, ви знаєте, що зараз у нас вже убрали статтю 19 таку прокурорський нагляд закону про звернення громадян. Зараз протоколи про вчинення адмінпорушення по нерозгляду звернень складає хто? Уповноважений з прав людини.
Угу.
Зміни до законодавства. Раніше ми складали, раніше ми перевіряли, зокрема, приїжджали і в Ржищівську міську раду, перевіряли стан роботи з зверненнями громадян. Пам'ятаєте, раніше притягували відповідальних осіб до відповідальності, все зараз це вже Хоча якщо це вплинуло, і ми бачимо, що це реально вплинуло на якийсь результат роботи, якісь збитки
Да, постійно.
Але тільки надати
державі чи громаді, то це не є для нас забороною внести ці відомості до єдиного реєстру і провести відповідну
Ну, Ігорьок, значить немає, ні. Тільки якщо є
Дякую.
Шановні колеги, є якісь пропозиції, доповнення?
зразок, тоді можна щось дивитися.
Це інформація була розглянута і затверджена комунальною комісією, тому з вашого дозволу ставлю на голосування проект рішення номер 1.
Привезли зразок, і будемо дивитися.
Давайте подякуємо.
Да, подякую.
Спасибі вам за інформацію.
З вашого дозволу я
Спасибі велике. На все добре.
Я сказав, що
бажаю плідної роботи.
привези образець, повертати
До побачення.
Да.
В районі
За основу в цілому на
Апостол.
За.
Богданець.
За.
Броль. За. Гораш.
За.
Довбиш. Ільєнко.
За.
Карачун.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко. Рудковська. Рябокляч. Сабіщенко.
Вийшло.
Я думаю, буде за.
Та ну.
Терещенко Андрій. Терещенко Володимир. Чорненька. Тетяна Іванівна.
За.
Ярошкевич.
За. За 18.
Проти.
Шановні колеги, наступний проект рішення номер 2 про роботу виконавчого комітету Ржищівської міської ради за другий квартал 2016 року. Даний проект рішення був розглянутий і підтверджений комунальною та освітньою комісіями. Це звіт за роботу за квітень, травень, червень. В залі присутні керівники структурних підрозділів. Якщо у когось є якісь питання, будь ласка, задайте. Нема пропозицій доповнення? Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому проект рішення номер 2. Прошу.
Апостол.
За.
Богданець.
За.
Броль. За. Гораш.
За.
Довбиш.
За.
Ільєнко.
За.
Карачун.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Рудковський. Рябокляч. Сабіщенко. Нема.
Вийшло.
Терещенко Андрій. Ой, Різніченко, да, я вибачаю. Терещенко Володимир.
За.
Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За 18.
Дякую. Шановні колеги, проект рішення номер 3 про затвердження розпорядження виконуючого обов'язки міського голови, секретаря ради Чорненька К.І. від 2 березня 2016 року номер 461 про звільнення з роботи Карпенка Людмили Степанівни. Даний проект розглядався на комунальній та освітній комісії, було прийнято рішення відправити на розгляд ради. Чи є якісь запитання, зауваження, доповнення до даного проекту рішення?
Я хочу попитати, а ну, законно ви звільнили вашим розпорядженням? Законно ви
Я вважаю, да. У нас є юрист, вважаємо, да.
Угу, дякую.
Шановні колеги, є пропозиція доповнення до даного проекту рішення? Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому проект рішення номер 3. Прошу.
Апостол.
Проти.
Богданець.
Утримався.
Броль. За. Гораш.
Утримався.
Довбиш.
За.
Ільєнко.
За.
Карачун.
Проти.
Кульбачний.
Утримався.
Кушнір.
Утримався.
Папіженко.
Утрималась.
Прохоренко.
Утримався.
Різніченко. Рудковський. Рябокляч.
Утримався.
Забіщенко.
Немає.
Де ж вона? Терещенко Андрій.
За.
Терещенко Володимир.
Утримався.
Чорненька.
За.
Ярошкевич.
Утримався. 5 за, 2 проти, 11 утрималось.
Шановні колеги, наступний проект рішення номер 4 про затвердження Папіженка Оксани Іванівни на посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів. Даний проект був розглянутий на комунальній та освітній комісії, було прийнято рішення відправити на розгляд ради. Чи є якісь пропозиції доповнення до даного проекту рішення?
Можна?
Да, Сергій Іванович.
Шановні колеги, я представляю Ржищівську організацію політичної партії «Батьківщини». На наших зборах рішенням більшості ми хочемо відправити це питання на доопрацювання. Прошу підтримати. Якщо потрібне коротеньке роз'яснення чому, можу сказати своїми словами.
Потрібно.
Потрібно, так? Да? Добре. Я тоді хочу дещо, як так правильно виразитися, була наша депутатська зустріч 2 місяці назад, і за проханням Дмитра Олександровича Рудковського на цій зустрічі він нас попросив підтримати його Пропозицію його взяття Оксану Іванівну на должність заступника міського голови з питань, яка буде займатися питаннями децентралізації. Ми всі погодилися одноголосно, навіть не виникло питань, тому що ми всі знаємо Оксану Іванівну як хорошу людину і працівника, яка не один рік пропрацювала в міській раді. Питань не виникло. Але чомусь так вийшло, що пройшло 2 місяці, робота робилася, все працювалося. Позавчора в нас була зустріч депутатів, і виступав Дмитро Олександрович, і щось пішло не так, за його слів, щось децентралізація не так проходила, щось хтось там не так зробив. Були певні якісь нарікання, ми не зрозуміли, чому це і як так склалося, тому що коли в нас був день Ржищева, у нас були присутні голови сіл, ми з ними зустрічалися і розмовляли, балакали, все було нормально. А чого воно вийшло так позавчора? І ви знаєте, ми не беремо на себе, політична партія Ржищівська Батьківщина, ми не хочемо брати на себе відповідальність, тому що це питання дуже серйозне. І не можна зараз так взяти, рубануть з плеча, як кажеться, тому що люди, я думаю, нам в очі потім не подивляться і гарного про нас не скажуть. І ми просимо відправити це питання на доопрацювання і на чергову сесію, або якщо буде позачергова сесія, поставити це питання одним із перших. Це така позиція міської організації «Батьківщина». Прошу депутатів підтримати.
Шановні колеги, ставлю на голосування пропозицію депутата Ільєнка Сергія Івановича відправити проект рішення номер 4 на доопрацювання.
Децентралізація займатися не буде.
Хто за, прошу голосувати.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Проти? Утримались?
Подожди.
Проти.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Решта утрималась.
Утримались решта.
Анатолій Володимирович, загальну кількість проти
За 6, мені сказали, проти 6, утримались решта.
Скільки всього проти і утримались?
18, 6 утрималися. 6 за, 6 проти, 6 утрималися.
За 6 проти, значить 18, а 6 утримались.
Ну?
Шановні колеги,
Що?
Я ще рахував.
18, правильно, 18.
Все правильно, я рахував.
У нас зараз 18. Було 19, зараз у нас 18.
Ну, 12 голосів, ітого утрималися і проти.
Питання ставиться на голосування. Рішення, пропозиція не прийнята.
Пропозиція не пройшла.
Пропозиція не прийнята.
Да.
Хорошо, тоді ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 4 про затвердження Папіженка Оксани Іванівни на посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів.
Апостол.
За.
<clears throat> Богданець.
За.
Броль утримався. Хораш.
Утримався.
Довбиш.
Утрималась.
Ільєнко.
Утримався.
Карачун.
За.
Кульбачний.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко.
За.
Рудковський. Рябокляч.
За.
Терещенко Андрій.
Утримався.
Терещенко Володимир.
За.
Чорненька.
Утрималась.
Ярошкевич.
За. 12 за. 6 утрималось.
Да, це ж не приватне питання. Звісно.
По земельній ділянці не можете, так?
Да.
Шановні колеги, 12 голосів, рішення не прийнято. Тоді,
Якщо існує конфлікт інтересів, згідно законодавства, про це повинен заявити головуючий. Він повинен вивчити це питання і заявити перед початком голосування.
шановні колеги, з вашого дозволу, все ж таки прошу, якщо буде на це ваша згода, переголосувати даний проект рішення і відправити його на доопрацювання.
Ні, ми вже ж його проголосували, все.
Ні?
Може.
Так?
Ми вже його проголосували, воно не пройшло.
Ні, все.
Що тут його відправляти на доопрацювання?
Шановні колеги, тоді в зв'язку з тим, що питання номер 4 не пройшло, я прошу вас проекти 5 і 6 виключити з порядку денного.
Доопрацюємо.
Не можна.
Вже не можна.
Вже не можна. Ну, тоді ставлю на голосування проект рішення номер 5 про затвердження кількісного складу виконавчого комітету Ржищівської міської ради сьомого скликання.
Вже їх треба ставити на голосування.
На комунальній комісії був затверджений даний проект рішення, але я прошу звернути вашу увагу, що цей проект був підготовлений з урахуванням тому, що в складі буде Папіженка Оксана Іванівна. Да?
Можливо, тоді як пропозицію виключити зі складу, там, з кількісного складу виключити одну людину, залишити там 15, да, здається, було?
Ну, тоді у нас залишається без змін.
Да, без змін.
Без змін.
Юлія Юріївна, ваша пропозиція.
Виключити, да.
Юлія Юріївна, да, сформулюйте пропозицію, будь ласка.
Дивіться, ну, даний проект рішення виносився з тою метою, для того, щоб ввести Папіженко Оксану Іванівну, якби вона була затверджена на посаду заступника, для того, щоб її ввести до складу виконавчого комітету. Тому даний проект рішення виносився, додали одну одиницю.
Да, ну це не
Да, тому я попрошу виключити, залишити його без зміни, залишити 15. Да?
Чому, Юлія Юріївна?
Ну, тому що не пройшло проект рішення про затвердження.
Юлія Юріївна, що основніше?
В смислі?
Ви як юрист, що ви повинні сказати? Саме головне. Що відповідності до чинного законодавства депутат не може одночасно бути і депутатом, і членом виконкому. Правильно?
Не можу.
Ну і все, то ви називаєте статтю.
51.
Згідно чинного законодавства виключити Папіженка, а не за те, що проголосував. Тому що я, якби я не була депутатом, я маю право бути членом виконкому. От. А в даній ситуації я як депутат не можу бути членом виконкому.
Якби ви були введені до складу виконавчого комітету, то тоді це вважалося б якби припиненням ваших депутатських повноважень.
Шановні колеги, давайте я пропоную, тому що у нас, виходить, тоді склад виконкому не змінюється. Давайте тоді сформулюємо, Юлія Юріївна, сформулюйте пропозицію, щоб залишити і кількісний персональний склад виконкому, залишити без змін. То ми зараз
Та просто утриматися при голосуванні за
Да, совершенно.
Шановні колеги, якщо дозволите, може з пакетами поставимо на голосування дані два проекти.
Ні, поіменне голосування.
Два питання проголосуємо.
Да.
Хорошо, шановні колеги, ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 5.
Апостол.
Утрималась.
Богданець.
Утримався.
Броль утримався. Гораш.
Утримався.
Довбиш.
Утрималась.
Карачун.
Утримався.
Ільєнко.
Утримався.
Кульбач.
Утримався.
Кушнір.
Утримався.
Папіженко.
Утрималася.
Прохоренко.
Утримався.
Різніченко. Рудковський. Рябокляч. Терещенко Андрій. Терещенко Володимир. Чорненька.
Утрималась.
Ярошкевич.
18 утрималось.
Наступний проект рішення про затвердження персонального складу виконавчого комітету Ржищівської міської ради. Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому.
Апостол.
Утрималась.
Богданець.
Утримався.
Броль утримався. Гораш.
Утримався.
Довбиш.
Утрималась.
Ільєнко.
Утримався.
Карачун.
Утримався.
Кульбач.
Утримався.
Кушнір.
Утримався.
Папіженко.
Утрималася.
Прохоренко.
Утримався.
Різніченко. Рудковський. Рябокляч. Сабіщенко. Немає. Терещенко Андрій. Терещенко Володимир. Чорненька.
Утрималась.
Ярошкевич.
18 утрималось.
Шановні колеги, наступний проект рішення номер 7 про результати роботи тимчасової комісії по вивченню питань щодо продажу майна територіальної громади міста Ржищева Київської області, а саме нежитлової будівлі будинку культури по вулиці Київський шлях 3, місто Ржищів Київської області. Головою даної комісії була я. Звіт переданий голові секретаріату є. Якщо дозволите, я вам коротко скажу основні пункти цього звіту, щоб не зачитувати, бо він тут на декілька сторінок багато. Він був опрацьований групою депутатів. Значить, за результатами було розглянуті всі документи з самого початку, з першого проекту рішення сесії, потім ті документи, які на аукціоні вивчалися, були виявлені ряд помилок, як на аукціоні, тому що була заявлена експертна оцінка, і вище ці експертні оцінки ніхто із людей, які приймали участь в аукціоні, не зазначив, хоча по закону на 10% мають вище зазначити. Одна людина заявила свою стартову ціну, інша людина не заявила. На сьогоднішній день протягом року потенційний власник цієї будівлі ніяких рухів не зробив. Не оформлений договір, не оформлений договір і також не надійшли кошти. В державному, згідно відомості про об'єкт нерухомого майна, на сьогоднішній день даний об'єкт знаходиться власник територіальна громада міста Ржищів. Тому, шановні колеги, я прошу вас взяти до відома звіт комісії та додати до матеріалів сесії, доручити виконавчому комітету Ржищівської міської ради розробити план заходів щодо подальшого використання цієї будівлі, а також виконавчому комітету довести до відома мешканців міста інформацію про власника будинку по вулиці Київський шлях, а саме територіальна громада міста Ржищів. Шановні колеги, стосовно самого проекту рішення, прошу вас декілька змін внести. В пункт перший в кінці речення додати фразу та додати до матеріалів сесії стосовно звіта. Пункт третій в кінці речення додати фразу, а саме територіальна громада міста Ржищева. Шановні колеги, є якісь пропозиції доповнення до даного проекту рішення?
Так, тут немає, Юлія Юріївна, тут ви не готовили цю пропозицію, ні? Значить, давайте тоді запишемо. Кристина Івановна, те, що ви проговорили, продиктуйте.
Значить, пункт перший в кінці речення додати фразу
Пункт перший до кінці речення.
Це прийняти до відома?
Яку?
та додати до матеріалів сесії. Це правки, які ми обговорювали на погоджувальній раді з політичною силою «Третя сила».
Так, і наступне.
І пункт третій в кінці речення кома і добавить, а саме територіальна громада міста Ржищів. Тобто ми конкретно вказуємо, хто власник.
А саме Ржищівська міська рада?
Ні, територіальна громада міста Ржищів. Шановні колеги, даний проект рішення був затверджений на комунальній комісії. Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому проект рішення номер 7 з урахуванням правок, які я щойно озвучила. Прошу.
Апостол.
Ні, почекайте так.
За пропозицію окремо
А пропозиції ж не голосують.
А, за пропозицію.
Давайте окремо за пропозицію. За пропозицію, хто за? Тоді ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому проект рішення номер 7 з урахуванням пропозицій.
Апостол.
За.
Богданець. Броль. За. Гораш.
За.
Довбиш. Ільєнко.
За.
Карачун.
За.
Кульбачний.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко.
За.
Рудковський. Рябокляч.
За.
Сабіщенко.
За.
Терещенко Андрій.
За.
Терещенко Володимир.
За.
Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За 19.
Шановні колеги, дякую за підтримку даного проекту рішення.
Кристина Івановна, особисто від себе, а особливо від громади міста нашого, хочу вам подякувати за цю роботу, яку ви виконали по цьому питанню, тому що все те, що належить громаді, воно повинно належати громаді, а не бути розбазареним непонятно як і непонятно де і коли. І ще прохання від громади міста зайнятися трошки об'єктами іншими, які попередньою владою було незаконно передано в частну собственность, можна так сказати. Дякую.
Давайте, так. Ну, давайте, щоб ми далі. Ну, кажіть, якщо можна, швидко.
Да, хочеться, ну, поблагодарити вас і велике сказати спасибо депутатам, які продавали тоді клуб, тепер обратно назад вертаємо. І ну, жалко, не стало 50 робочих місць. Як обіцяли, і хлопали по столу.
Шановні колеги, давайте, да, ми вернемося до робочої нашої обстановки.
Дякую.
Наступний проект рішення номер 8.
Про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради Київської області від 26 грудня 2008 року номер 1029-4205 про затвердження статуту територіальної громади міста Ржищів. Даний проект був підтриманий комунальною і освітньою комісією. Я вам коротко поясню, в зв'язку наш герб Ржищева, якщо ви побачите на прапорі, тут є такий елемент георгіївська стрічка. Тому є пропозиція цю георгіївську стрічку змінити на жовто-блакитну, нашу патріотичну українську. Якщо це, ну, офіційно це зробити, то треба зробити зміни в статут територіальної громади міста Ржищева. Шановні колеги, є пропозиція доповнення до даного проекту рішення? Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому проект рішення номер 8.
Апостол.
За.
Богданець.
За.
Броль. За. Гораш.
За.
Довбиш.
За.
Ільєнко. Карачун.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Резніченко. Рудковський. Рябокляч.
За.
Сабіщенко.
За.
Терещенко Андрій.
За.
Терещенко Володимир. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За 19.
Наступний проект номер 9.
Можна хвилину?